Вітаю! Прошу вас уважно подивитися на фото ось цієї дівчинки. Її звати Злата Чучина і їй 12 років. Вона зникла безвісти у селищі Довга Балка Краматорського району Донецької області. Це селище розташоване у безпосередній близькості до тимчасово окупованої території і місць, де точаться бойові дії. Тож дитина може перебувати у небезпеці і, на жаль, де вона зараз, невідомо. Тож, якщо ви знаєте будь-яку інформацію про 12-річну Злату, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки безкоштовні. Також у Донецькій області, але вже в окупації, у селищі Новотроїцьке Покровського району зникла ось ця 15-річна дівчинка. Зв'язок із Олександрою Майдік обірвався у травні 2023 року, і з тих пір про її долю нічого не відомо. Що сталося з дитиною, де і з ким вона перебуває, ми не знаємо. Але дуже сподіваємося, що з Олександрою усе гаразд і що з вашою допомогою її вдасться розшукати. Тож, будь ласка, ще раз уважно вдивіться в обличчя дівчинки. Я прошу вас не залишатися байдужими, і якщо вам щось відомо про Олександру, повідомте за номером 116 000. Це гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія», яка працює цілодобово. І пам'ятайте, будь-яка, навіть найменша інформація може допомогти у розшуку чи навіть стати вирішальною. Також нам можна написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або у наші соціальні мережі Інстаграм або Фейсбук. Давайте разом зробимо усе можливе, аби якнайшвидше розшукати зниклу дівчинку. Звісно, переважна більшість дітей, які зникають протягом останніх кількох років, це діти з окупованих територій. Тож, якщо ваша рідна дитина, не дай Боже, зникла за таких обставин, важливо діяти наступним чином. Одразу повідомте Національну поліцію України у будь-який доступний для вас спосіб. Також зверніться до служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Надайте усю інформацію, яка може допомогти у пошуку. Повне ім'я дитини, її дату народження, обставини, місце зникнення і коло спілкування, зокрема у соціальних мережах. Опишіть колір волосся, очей та одяг. По можливості надайте фотографію дитини та іншу інформацію, яка може ідентифікувати дитину.
Зараз на Донеччині оголосили примусову евакуацію з 14 населених пунктів, звідки треба вивезти родини із дітьми. За даними ОВА, наразі там перебуває близько 1150 дітей. Тож давайте послухаємо важливі поради, що треба робити батькам, аби, не дай Боже, не загубити дитину під час евакуації. Адже, на жаль, таке під час повномасштабного вторгнення траплялося уже не раз.
Батьки, щоб не загубити дитину у натовпі, наприклад, під час евакуації або в укритті у метро. Перед візитом у людне місце обов'язково проведіть інструктаж із своєю дитиною. Що робити, якщо все ж таки дитина загубиться? Навчіть свою дитину знати, пам'ятати своє ім'я і прізвище, імена батьків, за можливості номер телефону одного з них. Поясніть дитині, як поводити себе у натовпі. Розкажіть, що це не місце для ігор. Не можна відходити від дорослих і пересуватися самостійно. Потрібно тримати маму або тата за руку. Одягніть свою дитину у яскравий, помітний одяг. Скористайтеся бейджом або біркою. Напишіть на ньому своє ім'я та контактний номер телефону, а також контакти інших родичів. Прикріпіть цю бірку до кишені одягу, який дитина ніде не залишить. Важливо, щоб це не був рюкзак або куртку, яку дитина може зняти. Увімкніть відстеження геолокації на телефоні дитини або її смарт-годиннику і синхронізуйте їх із своїми гаджетами.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. stopcrime.ua.